Друзі, привіт! Доброго ранку! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Приїхали сьогодні на озеро. Приїхали з лайтами, приїхали з більшими приманками. І сьогодні ціль буде не ловити якусь там дрібну рибу, та, яку ми ловимо частіше всього. Сьогодні ціль буде полювати на класний розмір. Це може бути як щука, так і судак. Можливо, буде якась інша риба в озері, є, в принципі, і окунь, є і сом. Але основна ціль – це є щука і судак. Дуже хочеться зловити рибу таку, знаєте, розміром два плюс кілограма, і тому снасті відповідні. Приманки в переважній більшості три-чотири дюйма, навіть не три, а, скажімо так, три з половиною — чотири дюйма. По кольорах, по приманках, по монтажах, по нашій ловлі, тактиці, підході, проводках в цьому відео будемо про все розказувати. Ранок нас зустрів таким конкретним туманом. На мій погляд, це не дуже добре зазвичай впливає на кльов, але все одно він скоро розсіється, тому ми йдемо починати. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте мій україномовний проект, підтримайте вашою підпискою. Друзі, більше п'ятдесят відсотків глядачів цього каналу дивляться непідписаними. Ну так не може бути. Так що, будь ласка, виправляйте це, тисніть підписатись і давайте дивитись. Туман такий, що другого берега навіть не видно. Підійшли. Дивіться, я починаю з твістера, білого твістера, тому що знаю, що тут, в принципі, білий колір непогано працює. Джигріг п'ять грам, двійничок. В цілому стартанем так. Маю приманочок трохи в коробці. Зразу вам давайте покажу це все. Небагато, бачите, але основні. Тобто я знаю, працює кислота, знаю, працює білий, знаю, працює фіолет і вистрілює інколи мандула. Є свінги, є ізіки, ну і є, звісно, що ф'южени. Так що, бачите, набір приманок невеликий. Головне — це пластир, якщо щука покусає пальці. Набір приманок невеликий, але всі приманки перевірені.
В тумані холодно, ну так просто капець як холодно. На день передавали там градусів дванадцять-тринадцять, там достатньо тепло, та, але зараз зранку, поки ось ця така густа хмара тут, ну таке враження, тут може один градус тепла. Вітру майже нема, погода, в принципі, така достатньо спокійна. Пальці задубівші вже. Ми обловили нашу першу таку місцину, метрів п'ятдесят берега пройшли. Я використовував таку тактику, як швидкий облов з двома приманками. Тобто я пройшов в одну сторону з однією, по два-три закиди, кожних п'ять-десять метрів, назад ту саму ділянку з іншою приманкою, поставив фіолетового віброхвоста чотири дюйма. Але це не спрацювало, поки що на цьому місці риба мовчить. Тому давайте будемо переходити далі, будемо шукати. Ось я завжди кажу, що краще прийти в одне місце, половити п'ять разів по десять хвилин на протязі дня, ніж стояти на ньому просто дві години. Краще по десять-п'ятнадцять хвилин, але там кожної години заходити, і так більше шансів попасти на якусь активну рибу, рибу, яка от включилась і хоче клюнути. Не часто таке буває, але сьогодні я навіть з підсаком на рибалці. Ну, пов'язано це з тим, що тут все ж таки не всюди є зручний берег, де можна буде гарно руками брати рибу. Є такі місця, де ну, високий такий обрив, от зараз покажу. От дивіться, от, наприклад, ну, от такі місця. І тут метра півтора висоти, бачите, тобто ну, без підсака рибу ну, не приймеш. Так що взяв на сьогодні підсачок. Не знаю, поки покльовок нема, але, але у нас ще попереду весь день, так що я впевнений, сьогодні в наших руках має бути гарна риба. Тут така цікава особливість цих озер. Це те, що тут реально мілко. Тобто, ну, тут глибини переважно до метра, метр. І це також по цій причині я і взяв сьогодні довгий спінінг. Тобто тут груза переважно три, чотири, п'ять грам. Але я взяв довгий спінінг, щоб на такій малій глибині можна було вище підірвати приманку. Це насправді дуже класно працює. Можливо, просто на словах, типу, це звучить якось ніби, та що це допоможе, типу, трошки довший спінінг, та, та на двадцять-тридцять сантиметрів. Але на ділі, насправді, от коли я тут ловив коротким спінінгом, ну я три грама підривав плюс-мінус на такому самому рівні, як от зараз довгим спінінгом можу на п'ять ловити. Але при цьому на п'ять грам в мене додалось в закиді, ну так достатньо, метрів п'ятнадцять, мабуть. Тому для рибалки навіть на невеликі груза, але коли мілка вода, Ну от я часто беру якраз таки, бачите, снасть довго. Довго, щоб можна було більш якісно проводити. Опа, є. Що це таке? Судак. Судак! Судак! А, є. Є! Опа, перша рибулечка. Перша рибулечка, друзі. Ну, от такий друг судак. Ну, не знаю скільки. Кілограму, напевне, не затягне, але такий грам на вісімсот-дев'ятсот худий. Гарно стукнув, дивіться. Дивіться, як взяв приманку. Поміняв я з активки на пасивку. І от на пасивку втулив першого судака. Невеликий, невеликий, але ну, по-любому красень. Тому що судак, ну це дуже красива риба. Це риба, яку приємно брати в руки і тримати. Він на дотик дійсно приємний. Тому що щуку взяв, вона така вся слизька, потім руки після неї мий. А от судак для мене це така риба, яку дійсно приємно взяти в руку і потримати. Ось такий красень. Так що давайте, друзі, я його зараз скоренько буду відпускати. Так, судачок, віддавай приманочку. Оп, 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 оп. Дивіться, який сексік в ротенкереті. На трьох грамчиках. Короткі підриви, <laughs> бам, склац і заїв судак. Ну давайте я цього малюка. А як малюка? Такого, в принципі, цілком приємного судака відпущу. Поплив. Є! Є наступний там само. Ну якийсь такий самий ніби брат. Я вже думав, зараз буде якийсь великий. Але другий такий самий. Головне мати план Б. Як бачите, наш план Б після того, як приманки активні, твістери і віброхвости не спрацювали, я поставив пасивку і зловив судака. Дивіться, у нього якась тут така специфіка, ну не знаю, живіт в нього досить дивної форми. Павло, до речі, тим часом вже просує мою точку.
А в моїх руках тим часом такий другий судачок. Ну не знаю, може навіть трошечки більший за першого. Такий теж до кілушечки. До кілушечки. Приємний розмір. Зараз я його по-іншому покажу. Отакий, отакий судачок. І теж, як бачите, з'їв приманку він так впевнено. Приманка та сама. Це є пасивка Keitech Sexy Impact два і вісім дюйма в кольорі Rotten Carrot. Ось такий колір. Оранжевий низ і зелененький верх. Ну от реально, як з одної стаї, як просто от з одного виводку. Два однакових за розміром судачка з одного місця, майже з однаковою покльовкою. Ну і, як ви бачите, на вазі вони плюс-мінус два таких, ну грам може по дев'ятсот. Кажу, як з одного виводка. Але все одно приємно, тому що риба вже непоганого розміру. Це, звісно, ще не та якась двушка, яку я дуже хочу сьогодні зловити. Але дві риби поспіль, це приємно. Приманочку підібрано, так що зараз будемо ловити ще. Ух, яка покльовка! Схід. Схід, капець, я поставив кислоту. Ого, ну це був судак, судячи по тому, що нема порізів. І це був великий судак, великий важкий судак. Боже, там така покльовіна була просто. На кислоту я її тільки поставив і просто, ну така покльовіна. Це справді от та покльовка судака, за яку ми всі любимо цю рибу. Це було, ну, мега покльовка, реально мега покльовка. І я не знаю, як так сталося, що він зійшов. Це таке враження, що це була дійсно велика риба. Ну що ж, і знову ми переміщаємося. Ось так попали все ж таки на якусь таку певну активність і вдалося мені, ну, напевне, за Максимум півгодинки три покльовки отримати. Дуже прикро за ось цю останню покльовку, тому що по відчуттях це було щось дійсно дуже велике. Давайте ще дорозкажу по своєму комплекту. Значить, вудочка в рості два і сім в тесті до шістнадцяти. Twin Power Shimano'вський C три тисячі, але на чому я би акцентував увагу, це доволі тонкий шнур. По Японії нуль чотири, восьмижилочка, щоб дуже гарно, дуже далеко летіло. ю джей кей Pentagram. Новинка відносна, не знаю, роки два, може продається Pentagram. В цілому рибалок десять з цим шнуром поки що дуже і дуже не радує. Далі в мене стоїть вставка з повідка з флера. Його прив'язуємо через так званий грибочок. Поводочок в мене нуль сорок сім діаметру. В кінці невелика застібка. І це, щоб було зручно змінити приманки. В даному випадку, бачите, в мене тут висить джигріг. Джигріг, три дюйма приманка. Будемо зараз пробувати на цьому озері вполювати якусь щучку. Опа! Зійшла! Зійшла. Ого! Ого, покльовка була. Блін, ще одну рибу промахав, реально промахав. Я вроді нормально підсік, в мене там двійник просто гострезний. Не розумію, чого вона знов зійшла. Знов ф'южн, цього разу білого кольору, на п'яти грамах, рівномірка, пауза, бах, схід. Ух, блін, з такою покльовіною!
<laughs> Розігнутий ес тридцять два. Ми бачимо хвильку. Ох ти що? Та ж...
Другий раз, на тому самому місці.
Так, це просто, там знов така покльовка, що просто жесть. Просто жесть, яка покльовка.
Падіння?
На падінні, та?
Фіолет, да.
Фу-фу-фу. Тут мене просто приманки тут кусок вирвало. Дивись. Просто вирвало кусок приманки.
Ну?
Жесть! Ну як так? Ну що за фігня?
Нічого, нічого, третій буде точно удачний.
Да, ну покльовка просто капець, просто.
Дуже хороший.
Ну це теж, це не був такий малий, це був такий, він так попер в сторону. Ну це зараз, ось зараз це була найсильніша покльовка дня. Він, ну, так вгаратав. Дивіться, в мене тут з Easy Shiner він аж кусочок вирвав силікону на чотири дюйма. Фіолет чотири дюйма, чотири грама. Потужна, дуже реально потужна покльовка. Риба дуже стрімко стартанула в сторону берега. Ну я не знаю, ну я її знову ж таки протягнув два-три метра, вона плила в сторону і чомусь зійшла. Ну от питання чому, не зрозуміло, чого вона зійшла. Гачки в мене просто ну ідеальної гостроти. Не розумію, не розумію, чого зійшла, але риба була знову ж таки по відчуттях дуже добра. Вон дивися, Паша, як мені кусок приманки з'їла, та риба, яка зійшла. Ну, та риба, яка зійшла, вона так вирвала кусок приманки. Ну, оце це щука ще до того в мене було порване щукою, а оце з'їла мені просто риба якась. Перша дня. Ну, ось так, бачите, було п'ять покльовок в мене, <laughs> але я не знаю. Реально я не знаю, як таке може трапитись, тому що ну, це все були дійсно гарні великі риби, яких я просто втратив.
Ну, дуже прикро від цього, звісно, що дуже прикро. Повторюю, у нас перша дня, от з самого ранку до першого дня у мене наразі п'ять покльовок, тільки дві риби в руках. Важка риболовля, треба підбирати весь час приманку, треба підбирати проводочку. От остання покльовка на таку агресивну проводку, перед тим на більш плавну, перед тим, що було на паузі, щуча покльовка на рівномірку, тобто все тільки шляхом таких експериментів, підбору, тільки так от вдається отримати цю покльовку. Але, на жаль, на жаль, на жаль, в мене просто офігезні гачки, реально офігезні гачки. Я пробую пальцем, і ті гачки, які я от використовую сьогодні, е, ну і в мене різні гачки, та, але от конкретно, наприклад, остання риба настільки гострого гачка, як цей, я, напевно, ніколи не тримав в своєму житті в руках. Все в ньому ідеально. І чомусь така доля, що риба все ж таки мала зійти. Не знаю, повернусь ще раз, можливо, за годину, за дві, за три цей хижак ще раз подарує мені свою покльовку. А може і ні. Ну, будемо бачити. Продовжуємо ловити. Ну, дивись.
О, nice.
Дивись, вона просто один раз вдарила, я її підняв.
Я бачу.
Назар сказав, треба ставити офсет, кидати, тут будуть клювати окуня. На жаль, окуня я не спіймав, спіймав щуку. В принципі, також непогано. Клюнула вона на офсет, була просто покльовочка, тюк. І я її просто дістав з води. Вона навіть жодного разу не брикнулась.
Ні разу та.
Вона тільки вже тут е, на березі щось почала.
Такий пакет догори всплив.
Щучка нам
Паша підняв цей пакет на берег, і коли вона вже була на березі, то вона ще пара раз тріпнулась. Нерестом побита, реально, це від, від нересту вона така.
саме так і було. Така темна, класна щучка з класною покльовкою, але, на жаль, виважування не було.
Потрохи починає вечоріти, вже пів шостої на годиннику, і в нас ось так промайнув практично весь день риболовлі. Як ви самі бачили, зранку, десь, напевне, години ну, до одинадцятої, до дванадцятої були покльовки, риба проявляла певну активність. На жаль, вдалося реалізувати дуже, дуже мало, насправді дуже мало. Із шести гарних покльовок лише дві риби в заліку. Ну, це, це реально це погано. Результат міг бути цієї риболовлі хорошим, але, на жаль, я просто не використав всі ті шанси, які давала мені риба. На гачку були гарні риби, але вони просто зійшли. Тож, друзі, ось така вона непроста сьогоднішня риболовля. Ціль зловити трофейну велику рибу, на жаль, не виконана. В руках була приємна, приємна по розміру риба, приємні судаки в районі кілограма. В друзів так само було кілька судачків біля одного кілограма, але на цьому все. Тож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його вашим лайком. Підпишіться на мій YouTube канал, вам це не важко, мені буде дуже приємно. І зустрінемось з вами в новому випуску. Па-па!